Дубль 1.
Що ж з матеріалів? <clears throat> Дубль 35. То що з мас... Ото що з мас... <clears throat>
С головушкой есть проблемы.
Привіт! Дякую, що завітали на канал Гайда. Мене звати Сергій, і сьогодні ми продовжуємо рубрику «Щоденник геймера». В нашому другому випуску ми поговоримо про такий абсолютно необхідний аксесуар, без якого я обходився 10 років, який називається підставка під системний блок. Що ж з матеріалів знадобиться для нашого сьогоднішнього проекту? По-перше, це шматок ОСБ плити, який слугуватиме основою. Треба трішечки підігнати його під розміри ніжок системного блоку. Роликові коліщатка з підшипником. Коштують 23 гривні в Епіцентрі, посиланнячко залишу під відео. Шурупи, пилка, м'яка щітка, ганчірка та шліфувальна стрічка, ґрунтовка і лак для того, щоб зміцнити фінішне покриття нашого виробу. А також не забуваймо про гарний настрій та засоби індивідуальної безпеки. Тому що...
Техніка безпеки має бути на першому місці.
А оскільки сьогодні ми робимо підставку під системний блок, не забудьте, будь ласка, підставити ваш курсор під кнопочку вподобайки і натиснути її. А якщо не підписались, то ще й підписатися можете, хай йому грець. Буду вам неймовірно вдячний. Кажуть в народі, 7 разів відміряй, один раз відріж. Тож першим ділом ми відміряємо, скільки ОСБ плити нам потрібно відрізати. Наступним етапом ми, власне, підрізаємо ОСБ плиту. На жаль, мої лищата мені не допомогли, тож довелося тримати її з допомогою Олексія. Капець! Після того, як навички карате Олексія допомогли нам нарешті підігнати нашу плиту до необхідних розмірів, займаємося шліфуванням деревини. На жаль, не було можливості закріпити її якимись лищатами нормальними і спробувати пошліфувати шліфмашинкою, тому що вручну це доволі таки пильна робота. Але загалом результатом я залишився задоволеним.
Шліфування, воно прибирає багато різних стирчачих елементів і воно підготовлює нашу плиту до того, щоб її гарненько прогрунтувати і пофарбувати.
Не забуваємо струсити з нашої плити пилюку за допомогою ганчірки та щітки, а також струсити пилюку один з одного. Пару слів про те, для чого ж потрібно ґрунтувати поверхню перед нанесенням фінішного покриття. По-перше, ґрунтовка допомагає покращити зчеплення лаку з плитою. Якщо наводити аналогію, це як знежирення поверхні перед тим, як склеювати її. Також за рахунок того, що ґрунтовка заповнює пори в структурі ОСБ плити, зменшаться витрати лаку. Якби в мене не було лаку та ґрунту для деревини, мабуть, я б обирав іншу основу для нашої підставки під системник, таку як ламіноване ДСП або оброблена деревина.
Тож для лакування нам потрібно обов'язково сам лак.
Наш об'єкт для лакування. Невеличкі підніжки для нього, щоб він нормально просох знизу. Палички для розмішування лаку, ганчірка для того, щоб видалити залишки з рук там і так далі. Ось така от ємність для лаку, щіточка. Це, в принципі, специфічна, спеціальна м'яка щетинка там і все таке. І обов'язково не забуваємо про рукавички і маски. Ну, мабуть, не такі маски, а ось такі. Робимо ми це на горищі, а не на балконі, тому що тут в мене горище утеплене і, відповідно, температура для висихання лаку підходяща.
Для такої кількості деревини насправді лаку трошечки я забагато вилив, ну воно не зашкодить, навіть якщо його нанести трішечки товщим шаром. В ідеалі, звісно, лакувати потрібно в два шари, але <laughs> самі розумієте, вже гратися з цим шматочком деревини не хотілося ж так довго.
Поки повністю все не пролакував, показую, як виглядає фінішне покриття. Воно ще буде висихати. Ось так, от бачите, вже з'являється невеличкий блиск, але він трішечки висохне, тому що, як я вже казав, це у нас матовий лак.
За нормальних умов лак висихає повністю на протязі однієї доби, може навіть трішки швидше. Я його залишив на пару днів, просто для того, щоб він точно висох, і ми перейшли до нашого наступного етапу, вже безпосередньо прикручування ніжок.
Ось така наша вже полакована дощечка, ось так виглядає. Торці теж лакував, але по відчуттях, звісно, різниця невелика. Єдине, що трохи колір змінився. Після лакування і шліфування вона стала значно менш шершава. Трошки ще є якісь штучки, але на порядок приємніше. Для системника підійде. Приміряємо наші колесики. Я їх виставив таким чином, щоб колесо могло вільно крутитися і не виходити за межі дошки.
Загалом можу сказати, що присверлювання шурупів в ОСБ було не надто приємним. Я спочатку думав обійтися звичайною викруткою, потім я подумав, що буде значно легше з шуруповертом, але в обох випадках вам потрібно докласти чималих зусиль для того, щоб шуруп почав викручуватися в ОСБ. Далі він вже йде непогано. Ну і після того, як вкручування завершено, настав час випробувати нашу підставочку.
Бачимо, що в принципі однією рукою можна без проблем тепер 10-кілограмову бадягу возити туди-сюди. Бачите, колесики відпрацьовують без проблем. Ніжки ще прорезинені, вони гарно тримають зчеплення з цією штукою. Єдине, що різких рухів не треба робити, бо він може перекинутися, якщо його дуже сильно захотіти перекинути. Але якщо тягнути від себе до себе, все однією рукою можна без проблем загнати його. Ну, тут ще якесь місце до стіни, звісно, треба буде відступити під проводи. Або можна буде його чуть-чуть посунути сюди. От. І таким чином місце під проводи буде автоматично резервуватися.
В кінцевому варіанті я залишився задоволений проробленою роботою. Ми гарно провели час з Олексієм. Окрема подяка йому за те, що допомагав татові знімати це все відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви якісь схожі проекти в портфоліо, чи робили щось подібне, чи обробляли ОСБ-плиту, можливо, у вас є якісь секрети і всяке таке. На цьому в мене все. Бувайте мені здорові і заходьте ще. Треба трішечки підігнати його під розміри коліщаток, під розміри ніжок системного блоку.